Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виноградний сезон продовжується. І що зараз? Уже липень місяць, ось-ось почне достигати виноград, але не все так, як хотілося. Ну, що по-перше? По-перше, виноградний сезон в нашому регіоні трішки затримується. Я бачу, що погодні умови, особливо холодний червень, внесли свої корективи. Цвіло більш-менш нормально розпочалось цвітіння, десь числа п'ятого, плюс-мінус десь десятого червня у нас зацвів виноград, і десь числа п'ятнадцятого-двадцятого вже він доцвітав. І обробку по гороху, як говорять, ми робили в кінці червня, на початку липня. Я робив двадцять восьмого червня, тому вже пройшло двадцять п'ять днів. Препарати, ну, довго не діють, як ото говорять, вони вічно не будуть захищати. В кожного препарата є свій термін захисту. Хорошо, препарати діють десь двадцять днів, не більше. Ну, двадцять-двадцять п'ять ще, то вже тридцять днів, як не як, скоро через п'ять днів буде тридцять днів, препарати вже вийдуть, а погода нас, ну, не дуже радує. В липні в нас і спека, і проскакують дощики. То пече плюс сорок, то пройде дощик, то знову три-чотири дні жара, то знову пройде дощик. В деяких регіонах взагалі дощі заливає. І оці, коли в червні в нас були холода, і зараз, коли дощики проскакують, я бачу, що виноград в цьому році, ну, іде затримка. На даний час затримка десь днів десять, це стабільно, можливо, до двох неділь. Тому виноград в цьому році е, окрашуватися розпочинає. Але стиглий виноград раніше, думаю, десятого-п'ятнадцятого серпня, ну, нічого і говорити, а десь нормально розпочнеться, я думаю, виноградний сезон з ягоди після п'ятнадцятого серпня, десь під двадцяте. Під двадцяте серпня вже, думаю, буде достигати в нас маса винограду, вже будемо її зрізати на ринок. Можливо, деякі там одиничні ранні сорти трішечки раніше будуть, десь там з десятого, з п'ятнадцятого, можливо, все ще покаже, як буде погода далі. Тому у нас захист закінчується, а такі погоди, які були дощі, жара, і знову ось на цю ніч нам передає дощик, а потім знову обіцяють спеку, тому потрібно її вже, як кажуть, залишилось небагато, захистити. Тому що в інтернеті бачу дуже багато я фотографій з тим, що люди викладають, що це за проблема, що це за хвороба. Ну, буквально в останні сім-десять днів люди викладають проблему з оїдіумом. І за таких погодних умов, які зараз дощі і спека, у нас дуже розвивається оїдіум. Хто не обробляв або хто вже пізно обробляв, препарати виходять, та плюс дощик їх трошки як-не-як розмиває, змиває, тому ефективність препаратів падає. Тому Потрібно його захистити. Що я ще бачу, що в інтернеті також останні два-три дня і також е, за сьогодні дзвінків п'ять було, що люди говорять, що це таке, по проявах можна надійшли фотографії, що появляється в нас і мілдью з'являється, не тільки оїдіум, а і мілдью. По вершках уже, де відросло молода парость, де там можуть бути на молодих пагонах, проявляються в нас ознаки мілдью. І оїдіум також дошколяє. Тому, щоб захистити наш врожай, залишилось вже небагато, ще будемо робити одну обробку. Ця обробка не завжди є планова, не завжди вона потрібна чи не потрібна, все залежить від природи. Ну, останні роки нам говорять, що потрібно її робити, вже два роки ми робили, і в цьому році я її також буду приміняти. Але робити тими ж препаратами, що і раніше, я вже не буду, бо і так три рази я робив одними і тими препаратами не можна. І також в кожного препарата є свій термін очікування. Тому ми до цих факторів також потрібно ну, дотримуватись. Тому що якщо взяти фалькон, там термін очікування тридцять-тридцять п'ять днів, тому обробляти фальконом вже не можна. Так само, як і рідоміл, там також тридцять-тридцять п'ять, а можливо і сорок днів теж не можна від мілдью обробляти. Тому потрібно робити тими препаратами, в яких короткий термін очікування. Ну, не перший рік я вже користуюся цими препаратами і вам показував. І в цьому році буду приміняти ось ці два препарати. Це Хорус, дуже хорошо себе зарекомендував він по мілдью. Беремо ми його десять грам на десять літрів води. Такі норми витрати. І також беремо Луна Sensation. Це в нас по оїдіум. Беремо три мілілітра на десять літрів води. Робимо бакову суміш десять грам хоруса, три мілілітра Луна Sensation і будемо обробляти і по гронах, і по листовому апарату. Термін очікування багато хто запитує, ну в хоруса вже знають багато, що там десять, дванадцять, ну максимум чотирнадцять днів. Луна, термін очікування, ось відкриваємо на нашу брошурочку, на кожній банці є, пишеться виноград, не знаю, чи буде там е, видно, сфокусується, норми витрати нуль п'ятнадцять, нуль двадцять п'ять, це півтора, два з половиною кубіка, це норми, ну ми даємо три. Термін очікування до збирання врожаю ось п'ятнадцять днів по винограду пишеться. Так що е, дуже короткий термін очікування, дуже шикарний препарат, який працює вже не перший рік і хорошо себе рекомендує. Тому робимо бакову суміш, подивимося, сьогодні буде, не буде дощ, обіцяють на ніч дощ, можливо, сьогодні я й не буду робити. А завтра я зроблю обов'язково цю обробку, тому що знову обіцяють спеку. Тому пройдемося і зробимо Обов'язкову обробку. Також є запитання, також сьогодні багато дзвінків і по оїдіуму. Якщо нема цих препаратів, що примінити? Чи можна використати там топаз чи інші? Можна використати будь-який препарат, але одне – дотримувати терміну очікування. Якщо ви будете приміняти топаз, то там термін очікування двадцять-двадцять п'ять днів. Тому от сьогоднішнього дня, коли ви обробляєте, беріть двадцять, ну краще запасом двадцять п'ять днів. Нехай у вас виноград він трішки який ранній достигне, який перевисив, перестигне, але вийдуть всі терміни і потім лише зрізайте. Ну зато захистіть свій врожай. І також, ну, хорус, я думаю, можна знайти. Хорус є доступний, але хто буде користуватись хорусом із пакетиків, то я рекомендую, там іде норма три грами, продають пакетики, то беріть ото чотири пакетики на дванадцять грам на десять літрів води. А якщо з профупаковки, то десять грам на десять літрів води. І все буде чудово. Так що підбирайте препарати з коротким терміном очікування і е, запасайтесь препаратами заранше. Тому що зараз уже препаратів нема, багато дзвінків, а вишліть препарати нема. Вибачте, в цьому році вже препарати розпродано, лише для себе трішки залишив, щоб спасти свій врожай. А на наступний рік запасайтесь зараніше. Це десь в лютому, в березні, ну і трішки там квітня. Поки ще не виноградний сезон. Кому цікаво, багато хто вже брав, багато в кого є, користується, дуже задоволені. Так що ось по цих препаратах. Ну, а по винограду. Зараз стан винограду, як бачите, поки що листовий апарат, все чудово, ніяких проявів я ні мілдью, ні оїдима я не бачу. Так само на ягодах, ягодка поки що чиста, тому, щоб перестрахуватися, краще зробити цю обробку. І як бачите, ряди я прочистив, ось взяти цей ряд, всі пасиночки також, які одросли вгорі, я прочистив. Також прочистив е, цей ряд, також прочищені оці два ряди. Ну ось, якщо можемо, і цей ряд прочистив, залишився мені один ряд. Ну ось такий стан винограду, ось дивіться, яка чудова форма ягоди. Це в нас е, гібридна форма ейфорія, неукривна. Ось, як бачите, така ягідка вже і дуже хороша, красива. Далі у нас вже парфюм. Ось також починає наливатись, розмягчатись, але ще цукру і стиглості дві неділі в нього точно не буде. Також розпочинає краситися ось ефект писанки Олега Михайловича. Також, але до достигання йому ще мінімум дві або й три неділі до повної стиглості. Ну і ось шикарна форма Калугіна, це подарок Енергодару. Також мені подобається. Ну, як бачите, поки що ягідка вся чиста, всі гронки чисті, листовий апарат чистий. Тому захищаємо, щоб Щоб було все чудово, залишилось трішечки. І ще одне, що я роблю на даний момент, крім того, що прочищаю ряди, також освітляю трішечки грони. Не повністю, як бачу, люди є, освітляють, беруть і повністю там до другої проволоки всі з ягоди, не ягоди, всі листочки зривають. Я лише в зоні гронок трішки освітляю, щоб у нас вітерець гуляв, провітрювалося, ось як бачите, тут також ось зону гронок трішки, щоб у нас не було застою воздуха вологого, щоб гронки дихали і не розвивались так хвороби, не був ліс. Ну і не потрібно, повторюсь ще раз, обривати тут висоту п'ятдесят сантиметрів, щоб наші ягоди на сонці також пеклись, бо спека ще буде. Ну а ось тут, як бачите, в цей ряд одну сторону я прочистив, а цю якраз прочищаю. Іду степлер, ножниці, стулочка і по горі вже проходжу також ось, де в нас тут одросло все, де я то прорізаю, прочищаю, деякі вже прочистив, а ось тут, бачите, вже поодростали, де пасинки, де, можливо, доросло ще, пробіжусь цей ряд, прочищу і все. Виноградник у нас прочищений, я думаю, рядочок зараз ми закінчимо. І потім подивимось по погоді. Я повторюсь, сьогодні, можливо, перечекаю, бо на ніч передаю дощ, а завтра вже зробимо цю таку обробку, щоб перестрахуватися і бути спокійним за врожай. Так що слідкуйте за своїм виноградником, дивіться на те, на прояви хвороб. Ще одне хочу що сказати. Багато є, бачу, фотографії викладають і також дзвінків. Прояви хвороби вже, що робити? Чи робити, чи вже взагалі нічого не робити, вже там захворів, дуже взялося, то ні, опускати руки і повністю нічого робити, ні, не потрібно. Тому що якщо ви зараз не захистите, ну десь, десь ну, не було можливості обробити, чи обробили, можливо, препарати були неякісні, чи взагалі є люди не обробляли, надіялись, все чудово, чудово, а потім раз і десь щось нас ухватило, захворіло. Ну, бува, не без цього, все, зараз така ситуація, все понімаю. Тому все рівно ми зараз беремо і захищаємо, тому що дещо, можливо, спасемо, де, можливо, там і не спасемо вже, якщо дуже великі прояви оїдіума, але нам потрібно ще зберегти кущ, тому що якщо у нас зараз на ягодах, потім, на, потім сяде на лист, потім піде на лозу, і захворіє в нас і лист, і лоза, і буде все чорне, вона не буде визрівати, і на наступний рік також не буде вам винограду, тому що хвора лоза, вона погано і зимує, і не буде того, той віддачі, того врожаю. Так що захищаємо все рівно, хоч і захворів, те ще, то спасаємо хоча б кущ, хай не врожай. Е, якщо зовсім у вас грони вже побіліли, то, звісно, їх вже не спасете, потрібно зрізати, викинути. Якщо десь якісь частково одиничні ягоди, то потрібно обробити, а потім знову е- ну, дивитися по ситуації, що там і як. Так що спасайте. Багато є запитань, а чи є якісь біопрепарати для захисту того, щоб вже не бризкати хімією. Ну, народних є багато, це і сода, це і е, йодистий калій, це багато хто йодоцид є, використовує, там, е, сірку використовує контактну, можна використовувати, але пойміть, це контактні препарати, які потрібно робити кожні три-п'ять днів. Пройде дощик, то все, його змило, потрібно знову робити. А хоч і не буде дощів, три-п'ять днів і обробляємо, і обробляємо, і обробляємо. Якщо є у вас така можливість, хочете ви екологічно чистий, вже не обробляти ніякої хімії і не витримати той термін, то, будь ласка, обробляйте кожні три-п'ять днів і все рівно, можливо, того ефекту не буде. Також можна трішки притушити хворобу мілдью оїдіум і монофосфат калія з норми вісімдесят-сто грам на десять літрів води також прижигає хворобу. Але це частково і не деякий короткий термін часу. Тому, щоб, як кажуть, поки в нас нема хвороби, поки це захищаємо зараз, витримуємо ми терміни, а потім уже, коли отут у нас виноград стиглий, то там якийсь раз-два біо можна обробити. Ну, ще до стиглого винограду у нас, ну, можливо, в яких регіонах вже і, і менше, а на Полтавщині, я думаю, ну, дві-три неділі це сто відсотків ще ягоди не буде. Ну, вроді би все, ось такі на короткі запитання, які останню неділю так тривожать, бачу і на теренах інтернету, і в Фейсбуці, і в різних групах викладають, і в дзвінках, що, як, до чого. І ще одне також є, бувало, ну, хочеться все, як то кажуть, різні ситуації вам розповісти. Телефонують люди і запитують: о, у мене оїдіум, чим мені обробити, там, тим-то й тим, то лише од оїдіуму. Ну, і люди, якщо ви обробляєте від оїдіума, то добавте, будь ласка, щось і від мілдью, також з коротким терміном очікування, навіть той самий хорус, який прижав. Тому що сьогодні ми працюємо по оїдіуму, та не надо, не потрібно мені додавати, бо в мене листовий апарат чистий, мілдью я не бачу. Ну, сьогодні ви не бачите, ви обробляєте оїдіум, все чудово, а потім через недільку у вас оїдіум все чудово, а на листах проявляється мілдью. Тому все рівно ми обробляємо, все рівно в нас є терміни очікування того препарату. Тому якщо ми змішаємо і захистимо зразу від двох хвороб, щоб не було, що через недільку ми вже терміни в нас винограду десь достигне і щось вже придумувати по мілдью, ну, тому щоб такого не було, зробіть бакову яку-то суміш із захисту по оїдіуму і захисту по мілдью і обробіть. Все рівно ми обробляємо. Ось і така ще ситуація, яка часто є, задавається в запитаннях. Ну, а ми будемо працювати, бо час іде, нам потрібно ще цей рядок закінчити, щоб завтра більше всього буде обробочка. А всім бажаю вдалого сезону. Залишилось трішки-трішки, я думаю, ми все зробимо, все здолаємо, всі оці негаразди погоди, і будемо вже десь через три недільки показувати перший наш врожай, достигші ягодки. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.